Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мабуть, більшість із вас уже чули про програму підтримки від ООН для українців у справах біженців. Сьогодні розповім вам про зміни, які нещодавно відбулися. Одна із змін – це відкриття нових пунктів реєстрації. Зареєструватися на отримання грошової допомоги від ООН тепер можна в 10 містах Польщі. Нові пункти реєстрації відкрилися в Любліні, Згежі та Битомі. Повний перелік міст, де можна подати заявки, залишу вам в описі під цим відео. Друга зміна – це оновлення критерію відбору та процесу реєстрації. Тобто тепер не всі, хто зареєструвався в програмі, на жаль, зможуть отримати грошову допомогу. Виплати тепер призначатимуть лише найбільш нужденним біженцям з України в Польщі. Якщо ви отримали смс-запрошення на співбесіду до одного із цих центрів, це ще не означає, що ви отримаєте грошову допомогу. Під час співбесіди вас оцінюватимуть, чи ви відповідаєте новим критеріям для отримання грошової допомоги від ООН. Зараз її виплачуватимуть обмеженій кількості людей. До червня 2022 року особи, які перетнули кордон після 24 лютого, могли подати заявку на участь у програмі онлайн. На сьогодні прийом нових заявок онлайн на виплату допомоги призупинено, оскільки УВКБ ООН опрацьовує велику кількість заявок, отриманих раніше. Як вони повідомляють, якщо ви вже подали онлайн-заявку, але не отримали відповіді, вам нічого не потрібно робити додатково. Програма грошової допомоги має обмежені можливості, і на тепер кошти зарезервовані лише для найбільш вразливих категорій біженців. З вказаних причин не всі, хто оформили заявку, будуть запрошені на співбесіду. Нагадаю, що грошова допомога виплачується одноразово, раз на місяць, мінімум протягом 3 місяців. На кожного заявника надається по 700 злотих, плюс ще по 600 додатково на кожного члена його сім'ї, не більше ніж 4 осіб. Для отримання додаткової інформації можете звернутися на гарячу лінію від ООН. Номер телефону я залишу вам в описі під цим відео. На сьогодні у мене все. Якщо вас цікавлять відео на схожі теми, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та коментуйте. Це дуже мотивує мене до роботи на YouTube. Бережіть себе та до зустрічі в нових відео. Па-па!